Зимові свята скінчилися у Німеччині вже давно, одразу після настання Нового року. Проте жити без святкового настрою нікому не хочеться. Тільки-но прибрали з полиць магазинів різдвяні сувеніри та штоліни, хоча й не всюди ще прибрали, одразу з'явилися весняні. Оці всі барвисті курочки, зайчики, яєчка, як ви розумієте, символ Великодня. Мало хто задумується над тим, яким чином Воскресіння Ісуса пов'язане із зайчиками та курочками. Насправді воно ж не пов'язане жодним чином, і яйця та кролики у дохристиянський період символізували плодоріддя. Мені здається, що сучасним людям загалом немає значення, що святкувати. І деколи передчуття свята буває приємнішим за саме свято, бо триває довше.